Вітаю, суперагрономи! Ми сьогодні на Полтавщині, восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сонечко, як бачите, в тіні тридцять шість, на цьому сонечку сорок п'ять. Але посіви, як бачимо, досить в непоганому стані. Як саме цього добилися аграрії, до яких ми сьогодні приїхали в гості, ми дізнаємося далі.
Обробляємо ми в районі трьохсот гектар. Займаємося в основному культурами, як соняшник, кукуруза, соя, пшениця. Інколи балуємося, пробуємо там ріпак, горох. Такі культури, як горох, це він більш як попередник, допомога наступній культурі і землі.
Розкажіть трошки по цьогорічному сезону, наскільки в вашому регіоні він був складний, які особливості, чи зачепили вас ті проблеми, які були в інших регіонах, зокрема приморозки, посухи?
Я ще, крім того, що ми займаємося фермерським господарством, я ще й дистриб'ютор компанії «Агротека». Займаюся, як використовую їхні препарати, так само я й продаю їхні препарати. Я спілкуюся з багатьма, то, в принципі, я так зрозумів, по всій Україні ситуація одинакова, стабільна, ну, нестабільна, а точніше на рахунок морозів, посівної. У нас так само, в принципі, нічим не відрізняється, як і на других, других регіонах.
От, скажімо, озима пшениця. Скільки у вас гектарів пшениці в цьому році?
Ну, і нас небагато, там около сорока. Ну, чисто із-за того, що ми її боялися сіяти, не було вологи осінню. Я думаю, більшість України в минулому році так само сіялися дуже пізно, із-за, із-за того, що не було вологи. Заходила пшениця в зиму слабенька. В принципі, одне, що зима була така м'яка, і це допомогло, в принципі, пережити. І вона навіть там вегетувала посеред зими, в неї так був період, тому що такі погодні умови склалися. Ну, ніхто на ставку на озиму пшеницю не ставив, вже понімали, що, що пізній посів, це вже зовсім не та буде урожайність.
І ще дуже попливало, звісно ж, весна, що ці приморозки.
Ви не намагалися, ви кажете, ми вже бачили, що не буде урожаю, не намагалися якось витягнути якимись засобами більше?
Ні, ну звісно, це ж намагаємося. Ми вже ж розумієш, коли ти приїжджаєш на поле і видно, що є вже накрив мороз. Ну, фізично розумієш, мінус три, мінус п'ять – це вже приморозок хороший. То ми вже зразу стараємося там на третій день, четвертий заїжджати амінокислотами її, трошки стимулятора використовувати, щоб трошки її возобновляти, щоб вона швидше в вегетацію пішла. Ну і також дуже на практиці показали, там в агротекі є у них амінокислоти Тренер сім. Те, що по практиці показало у таких ситуаціях, він, можу сміло сказати, урожайність піднімає десь процентів ну, двадцять-тридцять, він спасає. Тут вже провірено.
Якщо вже ми почали говорити про застосування амінокислот при заморозках, то чи є якісь рекомендації саме по застосуванню в таких випадках? На тій же пшениці через скільки часу після заморозків, коли вже можна застосовувати такі препарати?
Коли перший день стресу, вона взагалі нічого не возьме через листочок, вона є кутікула, чи вона забиті пори ці всі, вона не восприймається. І ми так само ж стараємося підождати там дня чотири-п'ять і тоді працювати, щоб воно не просто так його дати на листочок. Тут дуже важливо ще, да, дійсно всі препарати треба знати, коли вносити. Це теж проблема. Крупні господарства, вони із-за нестачі часу вносять, ну, в них техніки мало, там є там пару тисяч землі, от є вікно, вони вносять. Ну, чи воно треба, чи не треба, тут уже під питання. А здебільшого, коли воно не треба, то його не треба вносити. Ну, це заздра... І тоді вони розкажуть, от ваш препарат не працює. Взагалі, от кажуть, ми в це не віримо, воно не працює, там амінокислоти не працюють, а вони заїжджають на другий день після морозу, заканчують, ну і воно виходить, коли приходить время, треба його вносити, воно вже не діє. Воно ж так само кристалізується, то препарати ці всі на листочку, на жара, дощ, змив, все.
Після завершення заморозків через чотири-п'ять днів десь так.
Ні, ну тут не, не лише. Була практика, показувала, що навіть коли вносили до заморозків, до морозів, воно також, поки навіть може краще показувало результат, не так примерзала рослина. Тому що в неї є фотосинтез запущений, і вона краще оці морози, виходить, не, ну, ці соки не застаються в рослинки, вони постійно генеруються від корінчика до листочка, і не так мороз його може вдарити. Ну, я так це розумію. І до, до морозів це теж, просто ж ти ж не вгадаєш, це ж весняні приморозки, це ж вони на що називаються приморозки. Вони тут є, і вони ж очагами основно. Просто в цей рік такий був, що вони очагами, ну часто, і багато де. Цей рік такий був показательний для амінокислот. Багато господарств, навіть я працюю, вносили і такі, ну, різні препарати. Там, де хороший препарат, дійсно там діюча речовина, те, що пишеться, то вони побачили результат. Можемо навіть, навіть заїхати на це, заїхати на поле, там є у нас поле, там, де використовували стимулятори.
Отут ми протестили іменно стимулятор
Кореневої системи.
кореневої системи, да, агротеки, це Коверон Стім. У нас тут використовувався стимулятор другої компанії, болгарський. Це в нас контроль, це е, захист е, по післясходовий був один той самий, стимуляція після сходів була та сама, е, фосфорні, калійні добрива, мікроелементи, все одне й те саме було. Тут одне, що відрізняється, лише стимулятор при протравці. Навіть якщо по полю глянути, видно, там уже де був стимулятором, їй виложили, більша маса вигнало. Ну, ми можемо так зірвати. Це вже края обкосили, тому що пробували, але воно ще волога. Ну і видно, буде, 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 буде. Дуже хорошо по цьому, по колоскові. І тепер пішли ось тут далі, і тиме протравлене насіння. насіння. Оце воно вже, і це воно вже і розпочалося. Це воно. Тут по колосках видно, тут вони всі рівномірні, наскільки більші колоски. Ось видно, тут колоски, це вже вирвали все на... І тут колоски. Різниця. Різниця вдвічі, і ми думаємо, тут потенціал десь процентів на двадцять врожайності буде кращий. Іменно на цій ділянці.
Які норми обробляли?
Взагалі літра на тонну посівного матеріалу. Основна, да, основна задача біостимулятора – це розвиток кореневої системи, саме бічної, тобто це якою рослина харчується.
Це Коверон сім.
Це дуже важливо на ранніх стадіях розвитку рослини, тому що їй потрібне харчування, якомога швидше добратися до поживних речовин, які містяться в ґрунті.
Ну, стимуляція коріневої системи, це теж, вона ж їй краще пережити було зиму. І весну вона зайшла, це ж не просто вона сам заложила колосок, це вона ранньою весною. Просто бачила, що їй хватає всього. Тут ні приморозки, нічого тут не впливало, різниці немає взагалі. Захист по листковій кругом, фунгіцид, ну повністю все, ідентичний був захист, одне тільки змінили протравка. Там теж був стимулятор, там теж був іменно росту використовувався, ну там друга компанія. А отут іменно Коверон сім. Ну, різниця,
Видно навіть по полю, да, як із-за того, що маса вилягає.
ну, вона і масу гнала. І по весні колос тут, там далі, де контроль, і перший повикидав. Тут ми приїжджали ще флаговий, він ще такий, саме-саме, тут тільки начало було колоса, колосу, то тут вже повністю сформований колосок був викинутий. Різниця на, на глазах, це тут візуально можна побачити. І тут кожний, ну, він, по ньому видно, як він зігнувся, це ж яка тут маса.
Скільки у вас посіяно в цьому році соняшнику, кукурудзи, сої?
Соняшника там в районі до шістдесяти гектар, а то все соня, соя і кукурудза. В районі ста вісімдесяти гектар соя порівну і кукурудза.
Яким був нинішній сезон для сої кукурудзи? Чи вдалося вчасно посіяти, чи, чи була волога під час сівби?
Для кукурузи і сої, в принципі, весна була приємлива, ну, для посівної компанії. В посівнах все нормально, посіялися і соя. Воно ж, в принципі, вже ж приморозки пішли після посіву, вже як сходи були здебільшого. Це хто рано посівав. Хто сіяв вже під, під морози, можна сказати. Ми навіть досівали, вже приморозки були. Ну, ми розуміли, що вона не зійде там за п'ять днів сім. І вологи хватало. Глянули, волога є, на глибину ніхто не заганяв. Після зими ще ж ночі не, не, теп, не теплі, вони ще волога держалася. Просто ти морально розумієш, що вже під час літа, якщо дощів не буде, врожайності там не буде, бо після зими вологи взагалі немає.
Як почувається кукурудза зараз? Тому що ми їхали, наприклад, бачили, що скручені листочки вже видно, Ні. Що вологи не вистачає.
Та ні, я б сказав, на сьогоднішній день це нормально. Їй тепла не вистачало, не вологи. Це, я думаю, основний фактор, тепла не було. Кукуруза ж це теж теплолюбива. Соняшник, він і то кругом низький, бо тепла не хватало, йому треба тягтись, листової маси немає. А кукуруза взагалі, вона на тепло реагує дуже, дуже, дуже критично, їй треба. І тепло, і волога треба. А те, що скручені листочки, то, в принципі, я так гляну, то я теж дивився, то це від, від гібрида зависить. Я не вважаю, що там маса кукурузи і маса соняшника щось зіграє роль її на урожайність. Це, ну, ми ж не силос вирощуємо. Кукуруза, вона має свойство із стовбура віддавати вологу на качан. І якщо буде дощі в подальшому, коли буде наливатись качан, тут нічого страшного немає. Те, що і немає, там вона не потримати стоїть. Соняшник вже не потягнеться, але кукуруза при такій температурі ще дві неділі вона потягнеться ще. Я думаю, по, по кукурузі буде все в порядку, по крайній мірі у нас. Це у нас поле, де іменно ми бачимо, що соняшник посіяний по нулю, є поживні рештки по кукурузі сіявся, соняшник сінгентовський, ласкала гібрид. Сіяли ми його десь у десятих числах травня, з ер ка де використовували. Рідкі комплекси вісім двадцять чотири формула, азот, фосфор. В рядочок давали дев'яносто літрів. В кілограмах це десь на один і три, більше ста двадцяти п'яти кілограм на гектар вийшло. Захист тут був ґрунтовий гербіцид. Тут ми використовували лише прометрин як ґрунтовий. Він дужче працює на дводольні бур'яни. Використовували ми чому так? Тут косогір, і здебільшого, коли великі опади, дуже хорошо змиває, все йде вниз. Ми розуміємо, що могла бути проблема, що в будь-якому випадку, там, де і фіксаж би не поміг, тому що були такі випадки, що тут, ну, лили ріки цілі. Понятно ж було, що ґрунтовий промиється і низ би згорів би. І ми використовували перметрин, тому що у нього немає такої сильної післядії на соняшник. По злаках тут проблем і не було на цьому полі, так як було холодно, і у нас під поживними рештками де-не-де прорвалася амброзія, і ми ще раз заїжджали геліантексом, підчищали її. На рахунок агротеки, у них же ж портфоліо ще не лише ад'юванти, прилипачі, у них ще є ґрунтові ад'юванти. І я б рахував, що це перше місце в їхньому каталогі, я поставив би фіксаж, це ґрунтовий ад'ювант, тому що він відіграє дуже велику роль в посівній кампанії. Я навіть можу привести приклад там по нашому господарству, так як ноутільщики, мало хто використовує ґрунтові гербіциди. Ми раніше теж їх там де використовували, де ні, дивилися за масою, яка в нас є поживні рештки, скільки, чи це буде актуально чи ні. Коли ми почали використовувати фіксаж, додати, це навіть у нас там, де ноль, де велика маса поживних рештків лежить, час зекономили, ну і кошти зекономили. Краще працювати почали ґрунтові гербіциди, тим більше така весна в цьому році дощі були. Після внесення, да, да, навіть вони були там через дві неділі, через три неділі після внесення ґрунтового гербіцида, але він через три неділі вже у нас проривався бур'янчик, злаки були і дводолочки, що думали, вже все, ґрунтовий там дуже не держить. Пройшли дощики, за що, ну я думаю, десь здебільшого це фіксаж, за що того, що він тримав екран цей, дощики пройшли, все оте воно згоріло.
В цьому році ми взагалі продали фіксаж майже в нуль. Не в майже в нуль, а в нуль. У нас його не залишилось. Тобто наш попит був більший, ніж взагалі в нас було продукту. Минулого року люди пробували, і хто не пробував, стикнувся з проблемою промивання. В цьому році вони вже в апріорі почали його використовувати, тому що вони побачили, що є проблема, що є фітотоксичність, є промивання. А також, наприклад, коли коротка дія самого ґрунтового гербіцида, і за допомогою фіксажу можна було його продовжити, і ми бачимо, що це їм економить по страховим гербіцидам внесення.
Був у нас фунгіцидний захист на чотирьох парах, коли закладався кошик, мікроелементи давали, бор, фосфор у доступній формі, калій також давали. До фунгіцида додавали тренер сім агротеки, це як антистресант Тому що ну, воно якось і неправильно. Фунгіцид вроді він і потрібен, ну так як ми хочемо зекономити, не заїжджати двічі, ми йому давали на чотирьох парах, ну, давали антистресант, щоб він не повпливав на закладку кошика. Тому що фунгіцид даємо на чотирьох парах самі обичні, найдешевші, там по діючій речовині дивимося, тому що на ранній стадії там температурний режим, не кожен фунгіцид буде засваюватися. Ну і можна сказати, не, ми не по зірочці, у нас самоходки немає, а вже максимально, коли оттягуємо, можемо заїхати. Трошки по зірочки попало, то ми так, також даємо фунгіцид, стимулятори. Це агротеки також ми до фунгіцида додавали стимулятор е, амінокислоти, плюс стимулятор, це їхній новий препарат, біоактивум. Якщо тренер сім, це як антистресант в чистому вигляді, там амінокислоти. Я вже ну, для себе розумію, це не завжди буде рентабельно. Ну, з фунгіцидом це рентабельність є, тому що ми його авто, ну, автоматично додаємо. Ну, я розумію, що це амінокислоти, вони, їх треба давати або стрес такий хороший, там приморозки, або там після дії іншого гербіцида, там сусіднє поле при, вітром пришмал, ну, припалили своє поле, тоді заїжджаємо. Біоактивум, там вже є і амінокислоти, і стимулятори росту. Стимулятори росту – це іменно це після цих холодів ми стимулювали, щоб краще рослинка потяглася вгору. Це не тільки для маси зверху, як і для кореневої системи. Для кореневої системи, я думаю, це в першу чергу ми стараємося її розвивати. Ми даємо багато фосфорних добрив і по листку з весни, коли холодно. Тому що в подальшому, це вже при такій жарі, вже коли на вулиці тридцять п'ять в тіньку, на сонці, я думаю, там сорок п'ять усі, вони за рахунок коріння рослина ще і тримається. Глайдер ми використовували в основному на цьому, на соняшнику до е, інсектициду, до контактних і системних інсектицидів, тому що на соняшнику це коли вже зірочка формується і, і дається контактний інсектицид, треба, щоб максимум воно, ну, воно ж коли таке тепло на вулиці, все сидить отут, де заховається, або під листочком. То ми даємо глайдер, щоб максимум воно покрило листочок і попало також на шкідника. Тому що контактник, лучше працювати контактником, що він зразу його забрав. Тому що системник, це треба ще неділя-дві, щоб воно там його відкусило, з'їло, воно почало працювати, там на шовку, ну, смотря як працює системний інсектицид. А вже, наприклад, там спринто, там в них це прилипач на, на олійній основі, плюс органосилікони, полімери, ми вже його використовували до фунгіцидів, тому що там погодні умови, вони то приморозок, то дощ іде. І ми, ми розуміли, що є у нас вікно там дві години, от тоді я вже використовую спринто. Погектарна ціна, здебільшого всі прилипачі, навіть самий дешевий брати спіртовий, і якщо посчитати його на гектар, там буде одинаково. Тому що в агротеки просто у них там ціна на, на сьогоднішній день там органосиліконовий там вроді там звучить громко, але коли ми рахуємо його на гектар, вона буде найдешевший спіртовий прилипач.
Яка ви так планова урожайність ви собі поставили тут? З урахуванням всіх е, аспектів і умов?
Ну, на сьогоднішній день, що я бачу, це дві з половиною-три тони. Ну, навіть не так на день, як на сьогоднішній рік.
Зараз ми знаходимося на ще одному полі у нашого клієнта. Тут ми бачимо соняшник Аризона гібрид. Тут використовувався класичний обробіток з використанням нашого ґрунтового ад'юванта Фіксаж. Тут був мінімальний обробіток з страховими гербіцидами за рахунок того, що за допомогою фіксажу гербіцид дуже довше тримався на полі, не було промиву, не було таких стресових умов. Також тут за замовчування ми використовуємо кондиціонер для води Aquaready, оскільки це важливий елемент в підготовці бакової суміші, тому що більшість пестицидів зараз, ну, і взагалі потребують кислого середовища. Якщо, наприклад, там декілька років тому виробники не заявляли, що потрібно там підготовлювати воду, то тенденція наразі змінюється. І ми бачимо, що вже навіть там великі виробники, там БАСФ, Bayer, вони вже на своїх каністрах пишуть, що вода має бути підкислена, тобто pH води має бути менше семи. І обов'язково, щоб там не було жорсткості. Тому що наш продукт працює не тільки з pH, а також він і забирає, бореться з солями жорсткості. І це дуже важливо, оскільки коли ми говоримо про солі жорсткості, це миттєва реакція, тобто реакція заміщення. Коли солі кальцію, магнію миттєво вступають в реакцію з пестицидом і тим самим погіршуючи його дію. У нас досвід є, коли використовували лимонну кислоту для, просто для підкислення води. Це саме такий дешевий спосіб, але лимонна кислота взагалі не працює з жорсткістю. А в нас в Україні майже всюди вода з високим вмістом солей жорсткості. Люди цього, ну, там їм або не розповідають, або не вникають в ці нюанси, і коли вони стикаються з проблемою неспрацювання пестицидів, вони починають задумуватися, чому саме вони не працюють. І коли ми говоримо, що першим ділом зверніть увагу на воду, або, наприклад, у нас є така як функція, коли ми просимо господарство відправити нам воду на аналіз, ми поміряємо, який взагалі в неї pH, яка жорсткість і скільки потрібно нашого продукту, щоб, наприклад, зробити розчин приємливий для внесення. І люди відправляємо, кажемо, які їм норми, і тоді, коли вони вже використовують їх, вони вже бачать результат. Особливо це стосується там гліфосатної групи, оскільки гліфосат Він потребує дуже кислого середовища, тому що в нейтральному або в лужному він взагалі не працює. Також тут в обробітках використовується е, прилипач глайдер. Вони його використовують вже, додають при кожному обробітку. Це забезпечує хороше спрацювання е, продуктів, інсектицидів, взагалі будь-яких там З З Р, оскільки ми маємо широку площу контактної дії гербіциду. Також обов'язково це гарне проникнення за допомогою наших ад'ювантів. І як ви бачите, от зараз соняшник стоїть, він вищий, ніж, наприклад, ми бачили на минулому полі, тому що він, ну, трошки інший обробіток, але тут взагалі люди за замовченням використовують наші продукти. Ми перший раз, коли до них приїхали, розповідали, для чого взагалі потрібні ад'юванти. Спочатку був такий скептиз, але коли ми показали результати на полі, ну, люди зрозуміли і почали використовувати.